Не дуже люблю я цього чела, але ви тільки послухайте, що він говорить про те, чому український народ повинен ремонтувати буржуйські електростанції. Дивимось.
Так чого український народ должен ремонтувати електростанції, якщо ви, сука, наживаєтесь на цьому всьому годами, годами? Ну, прилетіло десь на станцію, да? Ну вона чия?
Держава.
Буржуїв, якої держави? Вона буржуйська. Якби була держава, то держава б робила. Вона буржуйська. Так беріть, робіть за свої гроші. Так ні, а що должно населення платити? Ми повисимо е, населенню електроенергію, тому що нам треба ремонтувати е, подстанції. Так ви ж їх с**ли народу України. Так беріть і ремонтуйте самі. Ну тут дуже багато можна говорити, давайте трохи далі, бо я зараз заведуся, то я їм зараз розкажу, по чому рубероїд в Одесі.
Що ви думаєте на рахунок цього, напишіть в коментах, і я зараз буквально через півгодинки закину другу частину, там він говорить про те, що вкрав Зеленський, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.